Пока в Україні не будет русский язык вторым государственным, я в нее не вернусь. О, бачите, як добре. Бачите, яке зілля від вас, від чортів є. Мова українська солов'їна вас виганяє, виганяє з нашої рідної України. І тому, саме тому потрібно радикальними методами терміново впроваджувати українську мову в усі сфери життя українців. Але не розтягувати в часі на десятиліття, а радикальними методами, щоб за 5 років, щоб Україна стала в офіційній площині абсолютно тотально лише українською, в офіційній армія, ЗМІ, державна служба, чиновництво, правоохоронні органи, суди абсолютно українські, а побутова сфера не менше ніж 90%, щоб було українською. От тоді ми зможемо не тільки створити умови для розбудови величної держави українського народу, величної, соборної, заможньої, але й для того, щоб отакі, як ви, які ще тут залишилися, ждуни, могли поїхати туди, де їм буде комфортно розбудовувати свій руський мір. Щоб ви могли жити в тому світі, де ви можете спокійно мріяти про День Победы, 9 мая, Октябрьська революція, Ленін, Сталін, ще якась та Зарапукін, ще щось там. Ви всім розумієте, це і в ваших інтересах, щоб в Україні запанували українці. Бо ви зможете нарешті не туди, не постійно боротися з українцями, але спокійно жити в своєму русскому мірі, своєї там якісь там глубинки, десь там на болотах, і спокійно ходити своїм прапором руським, Совєтським Союзом, мріяти, співати, танцювати, бухати, сельодка, водка. Ми, українці, вам це забезпечимо. Ось побачите, на наступних виборах українці отримають тотальну перемогу, і ваша мрія про те, щоб не повертатися в Україну, вона здійсниться. І моя мрія, така сама мрія, і мрія всіх українців, щоб нарешті постала у нас Україна як держава українського народу, як велична, соборна, заможня держава, в якій кожен українець буде жити, мов пан. І вам успіхів у вашому русскому мірі.